Вітаю всіх! Ми раді бачити вас на нашому каналі ELEMENT. Мене звати Вовк Олена, я бренд-менеджер напрямку ELEMENT Декор. Сьогодні ми будемо презентувати вам наш новий продукт – це вапняна декоративна штукатурка MARMORINO MATT. Чим відрізняються вапняні штукатурки від всіх інших? Вапняна штукатурка запобігає утворенню плісняви та грибку. Але одночасно вапняну штукатурку потрібно завжди захищати, тому що без захисту вона не витримує прямого попадання вологи або бруду. Зараз ми покажемо вам техніку нанесення MARMORINO MATT як бетон. В нас є погрунтована кварцевим ґрунтом стіна. Ґрунт висихає чотири-шість годин і потім ми приступаємо до нанесення MARMORINO MATT. Перший шар ми робимо рівно на товщину зерна наповнювача, який присутній в матеріалі. Коли ми робимо на великій поверхні, не завжди зручно зробити повністю всю стіну. Що ми робимо? Ми наносимо матеріал, залишаємо надлишки матеріалу, тобто так, так званий замок, потім переходимо до іншої площини і змішуємо той замок, який в нас залишився на попередній частині стіни. Ми нанесли перший шар матеріалу MARMORINO MATT. В нас пройшло шість-вісім годин і матеріал повністю висох. Зараз ми будемо наносити другий шар матеріалу. Ми робимо ефект бетонної стіни, тобто при нанесенні другого шару ми будемо робити максимально гладку поверхню, одночасно створюючи якісь такі недосконалості в поверхні, щоб імітувати фактуру бетону. Для того, щоб зробити малюнок, треба інколи повертатися назад. Ми дивимось, коли наша поверхня стає напівматова, то ми вже можемо робити такі подряпини та дирочки. Цей малюнок створюємо за рахунок зміни кута шпателя. Коли ми робили наш бетон, нам показалося, що це достатньо сумно зробити звичайний, сірий, монохромний. Тому ми вирішили додати якусь родзинку, зробили ось таку майже розпись, це майже інтер'єрна картина. Ми робили це за допомогою барвників і звичайної води. Коли воно висохне, воно дасть такі дуже цікаві потьоки, але кольори будуть трошечки світліші, ну, тому що це вапно і всі кольори вони світліють в процесі висихання.
Таке оздоблення ми можемо використовувати в будь-якому сучасному інтер'єрі. Ми закінчили нанесення MARMORINO MATT в техніці гладкий бетон, але ми пішли трішечки далі і додали ось такого декоративного ефекту. Звертаємо вашу увагу на те, як змінився колір матеріалу. Спочатку колір був дуже насичений, після висихання він майже в чотири рази став світлішим. Після того, як матеріал висох, ми захистили його додатково двома шарами воска TRAVERTINO FINITURA. Повна експлуатація матеріалу допустима через двадцять один день. Тобто протягом двадцяти одного дня ми захищаємо по можливості матеріал від попадання бруду, вологи, там, будь-чого ще. Через двадцять один день MARMORINO MATT набирає своєї міцності і вже становиться начебто камінь, тому що це вапняна штукатурка. Дякуємо за вашу увагу, чекаємо на ваші вподобайки, залишайте з нами ваш ELEMENT.